28 числа о 12 годині 45 хвилин до наших підрозділів, які функціонують на території зони, от, надійшла інформація про виникнення пожежі. До речі, вже інформація надійшла, коли пожежа досягла площі 270 гектарів. Ситуація ускладнювалася, перш за все, перше, це сильними поривами вітру, внаслідок чого ми отримали 100 гектарів верхового лісу. Що таке верховий ліс, ви, напевно, розумієте, це коли горять верхушки дерев, от, і при поривах вітру, от, вогонь дуже швидко поширюється в різні сторони. Все залежить від того, в яку сторону дує вітер. Також ситуація ускладнювалася складками місцевості, там болотиста місцевість, пісок такий, що навіть наші машини високої прохідності там в деякі місця не змогли доїхати. От. І, звичайно, ситуація ускладнилася одночасною наявністю 15 осередків пожежі, з яких 3 було дуже великих. Враховуючи обстановку, яка склалася на той час, в момент отримання інформації, зразу було прийнято рішення стосовно комплексного залучення сил, мається на увазі і наземних, і авіаційних. Проведено авіаційну розвідку. За результатами розвідки було направлено зразу два, а потім ще й третій пожежні літаки Ан-32П, які можуть скидувати по 8 тонн кожний води. І вертоліт з водозливним пристроєм, який десь бере в цей пристрій 3-3,5 тонни води. От. Крім того, <clears throat> було залучено підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій Київської області, міста Києва і Житомирської області, а <clears throat> також пожежні команди Державного агентства лісових ресурсів. І на випадок ускладнення ситуації у нас було передбачено резерв, а також приведено в готовність сили Міністерства внутрішніх справ і Національної гвардії відповідно до розрахунку. О 10 годині 30 хвилин 29 числа, вам це теж відомо, було оголошено локалізацію пожежі. Що таке локалізація пожежі, щоб всім було зрозуміло? Локалізація пожежі, тобто це є припинення розповсюдження вогню. Тобто ми взяли його в периметр і утримуємо до цього часу. Розповсюдження вогню немає. На сьогоднішній день Осередків відкритого вогню на території <clears throat> в районі пожежі немає. Відбувається тільки там тління пеньків, тління трав'яного настилу і лісової підстилки. Попереджаю, вогню, відкритого вогню немає. Підрозділи наші здійснюють проливку, здійснюють спостереження. І якщо там зараз такі погодні умови, що час від часу виникають сильні пориви вітру, може від вітру там ті, скажімо так, залишки деревини, залишки сухої трави можуть підпалюватись, ну, і може виникати повторні загорання. От, наші підрозділи негайно виїжджають до місць цих загорань і їх ліквідовують. Також там зранку працював вертоліт повітряної розвідки і працює вертоліт з водозливним пристроєм. На цей момент він вже здійснив 27 скидів води. От, і до кінця дня ми плануємо, що він ще здійснить десь 10-15 скидів води. Стосовно радіаційного фону в зоні пожежі. Значить, <clears throat> інформую вас, що на території зони відчуження і безумовно обов'язкового відселення в постійному режимі працюють 39 автоматизованих постів, які кожні 3 години здійснюють відстеження радіаційного фону. Безпосередньо в районі гасіння пожежі працює 9 таких автоматизованих постів і залучили ми додатково пересувну радіологічну лабораторію від Державного агентства зони відчуження. Підвищення фону внаслідок пожежі на прилеглих територіях до зони пожежі не зафіксовано. В 14 годин 30 хвилин ми знімали <clears throat> останні показники. Значить, на місці пожежі показники радіація знаходиться в нормі і становлять 22 мікрорентгена на годину. При нормі 50 мікрорентген на годину. В Києві цей показник становить 14 мікрорентген на годину. Це на 14 годин 30 хвилин. На промисловому майданчику Чорнобильської атомної електростанції показник становить 55 мікрорентген на годину. По всій зоні відчуження 23 мікрорентгена на годину. Ну і в Києві, як я вже сказав, 14. Тому я хотів би спростувати всі плітки, от, про те, що йде підвищення радіаційного фону в зоні відчуження, в зоні гасіння пожежі.